Ми знайшли Месію, що означає Христос. Такими словами сьогодні промовляє первозваний апостол Андрій до свого брата Петра, тоді ще він називався Симон. Що ці слова означають? А ці слова дають велику надію і дають велику силу людині. Більше того, усе наше життя, коли ми подивимося, то воно складається із двох пунктів: із сили і безсилля. Сила і безсилля. Що це таке? Не раз ми у своєму житті відчуваємо якесь безсилля. Думаємо, як ми маємо впоратися із певними проблемами. Думаємо, як ми маємо виплутатися із певних обставин у житті. І це наше безсилля спонукає до певних дій. Але є сила трішки інша. Коли ми перебуваємо у безсиллі, то у нас опускаються руки. Ми можемо іноді казати, я вже не знаю, як я маю жити. Але, говорить святий Іосиф Ісихаст, що ось ці двоє, сила і безсилля, мають бути у нашому житті. Для чого? Для того, щоби мати віру у Бога. Якщо людина зможе спіткнутися із безсиллям, розуміємо, яке це безсилля. Безсилля – це є те, коли ми покладаємо надії тільки на себе.
то зможе тоді людина зрозуміти, що вона у цьому житті по великому факту нічого не може. Але коли ми відчуваємо силу щось зробити, а цю силу ми відчуваємо тоді, коли надіємося на Бога. Тоді ми розуміємо, що все є у Божих руках. Більше того, ми зі своєї сили, навіть говорить Святе Письмо, не можемо собі додати навіть на лікоть зріст. Усе, що ми маємо, є із Божої сили, із Божої благодаті. І дивлячись сьогодні на святого апостола Андрія Первозванного, а у його особі на всіх апостолів, починаємо розуміти і задумуватися, як з Божою допомогою можна впоратися із різними труднощами, які виникають у житті. Тоді, коли ми із Богом, тоді нічого не страшно. Тоді, коли ми надіємося на себе, то у своєму майбутньому ми нічого доброго не можемо побачити. Навіть подивимося на святих апостолів. Тоді, коли вони були із Богом, тоді, коли вони були з Ісусом Христом, мали навіть силу виганяти бісів. Але як тільки відвернулися від Христа, навіть той самий Іуда Іскаріот, відвернувшись від Христа, вчинив великий гріх. Найперше зрадив, а цей гріх зради потягнув за собою іще більший, найстрашніший гріх – гріх самовбивства. Апостоли, коли схопили Ісуса Христа, полякалися. Чому полякалися? Тому що почали уже не надіятися на Нього, на Бога, а на себе. І замість того, щоб згадати всі ті слова, які говорив колись Ісус Христос до них, замість того, щоб добре пригадати, як Він навчав, більше того, Ісус Христос розказував їм і про те, що має з ним статися, і те, що його мають і схопити, і його мають вбити. Але вони це немов би забули, полякалися і втекли, сховавшись, закрилися у домі.
Так буває, дорогі у Христі браття і сестри, і з нами, коли ми перестаємо надіятися на Бога. Коли ми замість того, щоб уповати на Бога, надіємося тільки на власні сили. Надіємося не тільки на те, що можемо самі зробити. І іноді буває навіть у житті, що самі себе, як то кажуть, починаємо їсти через якісь прикрощі, через якісь такі обставини, з яких дуже важко виплутатися. А чому таке відбувається? Пояснення є у Святому Письмі. Тому що відвертаємося від Бога. Бо там, де Бог, добре знаємо, там світло. І дивлячись на Бога, ми дивимося на світло. А коли відвертаємо свій погляд від Нього, ми дивимося у темряву. Темрява, яка охоплює наші душі, яка охоплює наші серця. А в цій темряві що ми можемо робити? Навіть коли темрява така тілесна, нічого не бачимо, щоб робити. Потрібно світло, потрібно, щоб освітити те, що маємо робити. У темряві ми нічого не бачимо. Так само і духовна темрява. Коли немає Бога, там ми духовно сліпі і нічого не бачимо. Але коли апостоли знову побачили Христа, то тоді на них зійшла ось та освітлююча благодать. Вони побачили надію. Вони побачили те, що дає їм сили. Так само і ми, коли приходимо до духовного світла, коли приходимо до Бога, ми розвидняємося у своєму житті. Ми бачимо, куди далі можна йти, як можна поступати і що можна говорити і чинити. І сьогоднішнє свято, День пам'яті святого апостола Андрія Первозванного, по-особливому учить нас дивитися на Бога, дивитися на світло. Святий апостол Андрій Первозванний був такий самий, як і ми, возлюблені у Христі браття і сестри. Він так само мав якісь страхи, так само мав якісь переживання. Бо тоді, коли усі апостоли зачинилися у домі, ховалися від фарисеїв і законників, він також ховався, бо мав страх.
Але коли побачив Ісуса Христа, його душу знову осінило сяйво. І він разом і всі інші апостоли почали знову славити Бога. А у день зішестя Святого Духа на святих апостолів він почав по-особливому прославляти Бога на землях нашої славної держави України. Святий апостол Андрій Первозванний пішов проповідувати по світу, по різних країнах. Але як говорить святий, як говорить літопис, прийшовши на землі сучасної нашої держави, Андрій Первозванний говорить до своїх учнів: подивіться на ці гори. Бачите, ось тут засяє віра Христова, і буде дуже багато церков, у яких прославлятиметься Бог. Так і справді сталося. Ці гори то були пагорби Києва. І там апостол Андрій поставив хрест, помолився і пішов далі проповідувати по світу. Андрій Первозванний завжди був у супроводі Ісуса Христа. Духовно. Христос завжди був у його серці. Він давав йому сили, Він давав йому надію, підкріпляв його у вірі. Всюди, де проповідував цей апостол, залишалися добрі зерна, з яких проростала велика церковна громада християнська. Він поставляв священників, дияконів, єпископів, для того, щоб після нього далі могло ширитися Слово Христове. Він завжди надіявся на Бога. І ось це, що він надіявся на Бога, дає нам велику силу і науку. Бо навіть у хвилини своєї смерті, а знаємо, що апостол Андрій Первозванний помер мученицькою смертю. Його розіп'яли на хресті Х-подібної форми, на букву Х подібний хрест. І навіть у ці хвилини, коли його розпинали, він не залишав своєї віри у Бога, надіявся на Бога. А Христос і тоді йому допомагав, підкріпляв його і давав сили. І ось так, переглядаючи життя цього святого апостола, маємо брати для себе велику науку. Науку у тому, що маємо також надіятися на Бога. Надіятися на те, що Божа сила підкріпить наші немічні сили.
Надіятися на те, що із Господом будь-які обставини, котрі є у нашому житті, не є страшні. І навіть якщо щось недобре чи якесь горе нас спіткає, якщо ми з Богом, то Бог нам допоможе. Нехай святий апостол Андрій Первозванний, котрий був перший покликаний до Ісуса Христа, покличе і нас для того, щоб прославляти Бога. Покличе нас для того, щоб робити добрі справи, для того, щоб возвеличувати ім'я Господнє у нашому житті. Покличе нас надіятися на Бога, а не на власні сили. Нехай апостол Андрій Первозванний, котрий є апостолом України, буде і апостолом наших душ. Амінь.